Випускники 36-ї школи різних поколінь прийшли, приїхали, прилетіли з різних куточків України і навіть за кордону, щоб висловити свою вдячність вчителям, зустрітися з друзями, пригадати безтурботне дитинство. Нині чимало з них працюють на державних посадах в апараті Верховної Ради, обласної влади, органах місцевого самоврядування, є депутатами різних рівнів та фахівцями у багатьох галузях виробничої і невиробничої сфери.
Одним з найбільших відкриттів останніх років школи це є перша золота медалістка, про неї ми ще будемо говорити багато, Вірченко Ніна Апанасівна. Новіцький Анатолій Михайло – це доктори фізико-математичних наук, які працюють в Росії. Маковський Микола – доцент, кандидат наук. Ципоренко Валентин Григорович – доцент, кандидат технічних наук, викладач політехнічного інституту, сьогодні він з нами. Войтюк Галина Віталіївна, кандидат технічних наук, доцент. Бабій Ірина, доцент Львівського університету. Піддубна Оксана Миколаївна, кандидат педагогічних наук, доцент кафедри естетики, етики, образотворчого мистецтва.
Один за одним на сцену обласної філармонії піднімались відомі у місті поважні люди, які тепло вітали школу-ювілярку і дарували подарунки.
Вітаючи з ювілеєм, хочу подякувати всім і кожному особисто за плідну працю, досягнуті успіхи, ентузіазм, збереження славетних традицій, самовіддану любов до своєї праці. Щиро бажаю всім міцного здоров'я, впевненості у власних силах, нових здобутків на професійній ниві, щастя і добробуту. З повагою, міський голова Володимир Михайлович Дебой.
Дозвольте від обласної державної адміністрації, від управління освіти, від всього освітянського корпусу, а це 28 тисяч чоловік, щиро і сердечно привітати вас сьогоднішнім таким гарним святом. Побажати педагогічному колективу міцного здоров'я, невичерпної енергії, творчості, натхнення, успіхів у вашій непростій, але такій важливій педагогічній професії, а дітям гарно навчатися.
Нинішній колектив 36-ї школи – це 612 учнів та 58 педагогічних працівників. Кращих з них відзначено на святі нагородами, які спонукають до нових звершень.
Я просто дуже вдячна цій школі, дуже вдячна всім вчителям і дуже вдячна особисто моєму класному керівнику, моїй вчительці Наталії Володимирівні, тому що мій шлях здобутків почався із 5 класу, коли вона просто у мене повірила і сказала: «Ксюша, ти можеш».
Концерт, підготовлений власними силами учнів, вчителів і випускників, зробив ювілейне свято теплим і зворушливим.